У тутешньому лісі вирує життя. Тварини снують галявинами в пошуках їстівних рослин і комах. Деякі полюбляють густі верхівки дерев, а інші віддають перевагу буйному підліску, почуваючись затишно лише в тіні дерев. Ось таку заспокійливу та затишну картину намалює гра «Лісова метушня» в локалізації видавництва Lord of Boards, правила якої ми сьогодні з вами і розберемо. Настільна гра «Лісова метушня» розрахована від 2 до 5 гравців, у якій учасникам буде необхідно створювати екологічно збалансовані ареали для флори та фауни, висаджуючи дерева і розміщуючи біля них тварин, рослини та гриби. Кожного раунду гравці будуть обирати, чи поповнювати собі руку новими картами, чи розігрувати їх, наповнюючи свій ліс. І якщо дерева – це найважливіше для розширення лісу, то ось інші карти дадуть змогу заробити чимало переможних очок, так і посилити своє становище завдяки безлічі різноманітних властивостей і бонусів. Тож на початку гри покладіть ігрове поле галявину на центр стола, поруч покладіть усі карти пам'ятки. Відкладіть у бік три карти зими з основної колоди. Перетасуйте решту карт і, не дивлячись на них, поверніть у коробку певну кількість карт залежно від кількості гравців у партії. Наприклад, на трьох гравців це 20 карт. Рівномірно розподіліть карти, що залишилися, на три стоси, і затасуйте дві карти зими в один зі стосів і покладіть третю карту зими зверху цього стосу. Після цього покладіть інші два стоси зверху на перший стос, утворивши колоду для гри. Покладіть цю колоду з лівого боку від ігрового поля. Кожен гравець отримує карту печери та викладає її перед собою. Далі кожен гравець отримує на свою стартову руку 6 карт із колоди. Якщо серед узятих карт немає дерев, гравець може оновити руку, повернувши свої 6 карт у коробку і узяти 6 нових карт із колоди. Кожен гравець може оновити руку лише один раз. Наприкінці приготування визначте першого гравця будь-яким зручним для вас способом, або нехай їм буде той, хто останнім був у лісі. Вся партія у гру «Лісова метушня» триває до моменту, поки із колоди не буде відкрито три карти зими. Під час гри учасники виконують ходи по черзі, починаючи з першого гравця і далі за годинниковою стрілкою. У свій хід гравець може виконати рівно одну із двох наявних дій, або взяти дві карти, або зіграти одну карту та перевірити галявину. Тож, обираючи першу дію взяти дві карти, гравець може брати карти як з верха колоди, що лежать долілиць, так і з галявини, що лежать горілиць. Гравець завжди бере по одній карті за раз. На початку гри на галявині немає карт, тож, виконуючи цю дію, гравець може узяти лише дві карти з верха колоди.
Гравці ніколи не можуть мати на руці більше 10 карт, і якщо у вас на руці, наприклад, 9 карт, виконуючи цю дію, ви можете взяти лише одну карту замість двох. Якщо, узявши карту з колоди, ви відкриваєте карту зими, ви повинні покласти її горілиць поряд з галявиною і відразу взяти іншу карту з колоди на руку. Обравши другу дію зіграти карту, гравець нарешті зможе розширити свій ліс і заробити переможні очки. Усі карти в колоді поділяються на два типи – це дерева і карти рослин та тварин, які поділені навпіл горизонтальною чи вертикальною лінією. Карти дерев є основою вашого лісу, адже розігрувати карти інших типів ви можете лише навкруги дерев. На кожній карті зазначається її вартість, колір карти з символом дерева, символ виду, кількість карт у колоді, ефекти та бонуси, а також комірка з переможними очками. Розігруючи карту дерева, ви повинні спершу сплатити її вартість, поклавши зазначену кількість інших карт із руки горілиць на галявину. А після цього окремо викласти карту дерева в свою ігрову зону і за бажанням активувати її ефекти або бонуси, якщо виконали вказані умови. Щоразу розігравши карту дерева, ви повинні взяти одну верхню карту з колоди та покласти її горілиць на галявину. Символ на галявині нагадуватиме вам про це протягом гри. Проте, якщо при цьому ви відкрили карту зими, викладіть її біля планшету і відкрийте нову карту. Зазвичай ви можете сплачувати вартість будь-якої карти, скидуючи будь-які карти. Проте, якщо на карті зазначається кольорова комірка бонусу і ви будете сплачувати за розіграш лише картами, що мають відповідний символ дерева в правому куті, тоді ви можете активувати властивість цього бонусу. Поділені карти мають мати хоча б один відповідний символ із двох, зазначених на карті, щоб активувати цей бонус. Про самі ефекти і властивості бонусів ми поговоримо трохи згодом. Крім цього, у свій хід ви можете не грати карту дерева, а натомість зіграти до лілиць будь-яку карту з руки. Така карта стає універсальним саджанцем. Як і дерево, саджанець має 4 комірки для карт по одній з кожної сторони. Однак він не належить до жодного з 8 видів дерев і його не вважають окремим видом дерева. Кожне дерево має 4 комірки по одній з кожної сторони, куди ви можете грати карти тварин і рослин. Граючи поділену карту, спершу виберіть одну половину, яку хочете зіграти, і заплатіть лише її вартість. Після цього ви повинні розмістити її в порожній комірці з відповідної сторони дерева у своєму лісі. Якщо ви обрали ліву сторону карти, тоді викладайте цю карту з лівої сторони дерева.
А якщо нижню, то відповідно знизу. Підкладіть цю карту невикористаною половиною під карту дерева. Аналогічні правила розміщення застосовують до лісових мешканців та рослин, зображених праворуч чи згори карти. З кожної сторони дерева може розміщуватись лише одна карта лісового мешканця, проте є деякі винятки, в тексті карти яких це зазначається. Після розміщення карти ви також можете активувати зазначений ефект або бонус, якщо виконали умови під час сплати за карту. Властивостей, ефектів та бонусів у грі так багато, що в коробці ви зможете знайти 14 карт пам'яток, на яких детально розписані усі властивості карт, які ви можете зустріти у грі. Проте зараз пропоную поглянути на загальні ефекти та бонуси, які ви зможете зустріти на картах. Ефекти поділяються на два типи. Негайний ефект, який можна застосувати лише один раз відразу після розігрування самої карти. Наприклад, узяти одну карту на руку. Або постійний ефект, як, наприклад, на карті грибів, який діє до кінця гри, починаючи з вашого наступного ходу, і дає змогу щоразу, граючи карту дерева, брати одну карту собі на руку. Коли ви бачите таку властивість, тоді ви можете додатково зіграти карту лісового мешканця з зазначеним символом виду, не сплачуючи його вартості, проте ви не активуєте його ефект чи бонус. Така властивість дає змогу взяти зверху колоди кількість карт, яка дорівнюватиме кількості карт із зазначеним символом у вашому лісі. А ось така позначка дає змогу добрати карти на руку за конкретні карти у вашому лісі. А якщо на зіграній карті зазначена така властивість, тоді після завершення поточного ходу виконайте ще один повноцінний хід. Як я вже казав, більш детально з усіма властивостями ви можете ознайомитись на картах-пам'ятках. Після того, як ви виконали свою дію, необхідно перевірити, чи лежить на галявині 10 чи більше карт. Якщо так, то приберіть всі карти з галявини, відправивши їх до скиду. На цьому ваш хід завершується, і тепер свій хід виконує наступний гравець за годинниковою стрілкою, крім випадків, коли певний ефект чи бонус дає вам змогу виконати ще один хід. Таким чином, гравці виконують ходи до моменту, поки хтось із гравців не дістане третю карту зими із колоди. Тоді гравець втрачає можливість закінчити свій хід, і гра негайно завершується. Після цього гравці проводять фінальний підрахунок очок. Для цього необхідно порахувати очки на всіх видимих картах у своєму лісі. Звісно, що багато карт надають очки за певних умов. Наприклад, ви отримуєте 5 очок, якщо у вашому лісі є хоча б 3 різних кажана. І кожна із цих карт кажанів дасть відповідний бонус. Або ялиця біла дає по 2 очки за кожну карту, прилеглу до неї. Чи яструб, що приносить по 3 очки за кожного птаха. Після підрахунку додайте до цієї суми кількість карт під своєю печерою, якщо такі є. Ці карти ви викладаєте під печеру також завдяки властивостям деяких карт.
І після підрахунку очок той гравець, хто набрав найбільшу їх кількість, і стає переможцем. У разі нічиєї гравці ділять перемогу. Наразі ми з вами розглянули усі правила, які вам будуть потрібні для вашої першої партії у настільну гру «Лісова метушня». Але якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх в коментарях, і ви точно отримаєте на все відповіді. Отже, якщо гра вас зацікавила, то шукайте її в ваших улюблених магазинах. На все добре! Бувайте!